У США арештували підозрюваного у справі про злив секретних документів Пентагону. Вигоду від витоку секретних файлів отримує лише Росія, та це не вплине на реальні результати наступальної операції. Росія активізувала наступ на Бахмут, вагнерівців посилили, а українські сили поступово відходять з позицій. У Де Ес Ен Ес попереджають про затоплення через водопілля та підвищення рівнів води в річках на півночі та заході України. Моє ім'я Дмитро Олійник. Про ці та інші події чотириста п'ятнадцятого дня Великої війни розповім далі. Вчора у США арештували підозрюваного у справі про злив секретних документів Пентагону. У заяві Еф Бе Ер йдеться про санкціоновану правоохоронну операцію в будинку в Норт-Дайтоні в штаті Массачусетс. За даними ЗМІ, арештованим є двадцятиоднорічний військовослужбовець розвідувального крила Національної повітряної гвардії Массачусетса Джек Тейшейра. Його називають лідером невеликої ігрової онлайн-групи, через яку і стався витік секретних документів американської розвідки. Як пише Нью-Йорк Таймс, члени цієї групи переважно молоді люди та підлітки, що об'єдналися на ґрунті спільного захоплення зброєю, расистськими онлайн-мемами та відеоіграми. Доступ туди можна було отримати лише за запрошеннями. Група навіть разом дивилася фільми і молилася. Відомо, що юнак потрапив на роботу у сто другий розвідувальний відділ у дві тисячі дев'ятнадцятому році як фахівець з кіберсистем. Тейшейра загрожують звинувачення за актом про шпигунство у свідомому поширенні важливої інформації, що стосується національної та міжнародної безпеки. Питання має розглянути суд у Бостоні. Останні новини із зали суду та подробиці зливу секретних документів Пентагону читайте на сайті правда крапка ком крапка ю а та підтримайте журналістів «Української правди», які щодня піклуються про оперативність та достовірність інформації. Вступайте до клубу У П. В ньому є можливість донатити. Деталі у закріпленому коментарі. Тим часом керівник української військової розвідки Буданов заявив, що від масштабного витоку таємниць США найбільше виграє Росія. Та остаточну відповідь ми отримаємо лише після завершення розслідування. За словами Буданова, в ГУР є зв'язок з відповідними службами в США і буквально з перших годин українська розвідка комунікує з американцями. При цьому Буданов відмовився коментувати деякі з найбільш вибухонебезпечних висновків із витоку, включаючи те, що американські офіційні особи прослуховували внутрішні українські дискусії про завдання ударів по цілях у глибині Росії. Сказав лише, що переконаний, немає жодного ризику, що ця історія зашкодить відносинам між Україною і США. Ну і насамкінець Буданов не очікує великого впливу витоку даних на хід війни. За його словами, витік не зможе вплинути на реальні результати наступальної операції. Він обіцяє, що в найближчому майбутньому всі побачать і відчують результати контрнаступу. Вивчаючи карту Росії, Буданов передбачив сейсмічні зміни в ній, які, на його думку, зіграють свою роль у завершенні війни Путіна на користь України.
У разі поразки України у війні проти Росії для Заходу може початися кінець золотої доби. Так вважає прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Під час виступу в Atlantic Council у Вашингтоні він заявив, що якщо світ втратить Україну, то втратить мир на десятиліття. На переконання Моравецького, перемога України гарантуватиме не лише відновлення, а й зміцнення економічної сили. Також, на його думку, війна в Україні може тривати кілька років. При цьому він все ще довіряє американським спецслужбам, незважаючи на нещодавній витік секретних документів. Нещодавнє опитування показало зростання популярності лідерки французьких ультраправих Марін Ле Пен до максимального рівня на тлі протестів проти непопулярної пенсійної реформи і падіння рейтингів Макрона і уряду. Чому це важливо для нас? Ле Пен протягом багатьох років була французьким політиком, найбільш тісно пов'язаним з путінською Росією. У чотирнадцятому році її партія отримала кредит у розмірі дев'ять мільйонів євро від російського банку, і вона заявляла, що поділяє глобальне бачення Путіна. Після вторгнення в Україну в лютому минулого року вона дистанціювалася від Путіна і тепер заявляє: «Я вірю в суверенітет нації. Якщо Україна хоче вступити до НАТО, якщо це її воля, я не бачу, хто може цьому протистояти». Сьогодні Марін Ле Пен вважає, що найкращим виходом у війні були б негайні переговори, оскільки і перемога Росії, і перемога України не означатимуть для світу нічого доброго. Цитую: «Якщо Росія виграє війну, це буде катастрофою, тому що всі країни, які мають територіальний конфлікт, будуть думати, що вони можуть вирішити його за допомогою зброї. Якщо переможе Україна, це означатиме, що НАТО вступило у війну, тому що я переконана, що Україна без сили НАТО не може перемогти Росію у військовому плані. А це означає, що розв'язана Третя світова війна». Кінець цитати. Тим часом прем'єр Угорщини Орбан заявив, що Україна фінансово неіснуюча країна і без підтримки партнерів війна одразу закінчиться. Він акцентував, що Європа дає кошти на українські пенсії, заробітні плати, потреби освіти і охорони здоров'я, при цьому не даючи ці кошти у свої бюджети. На його думку, так не може тривати безкінечно. Речник ем зе ес України Ніколенко назвав цинічними такі висловлювання угорського прем'єра у ситуації, коли і сама Угорщина потребує чималих коштів Є С для підтримання економічної стабільності. І додав, цитую, «Закликаємо Віктора Орбана глянути правді в очі. Підтримка України не благодійність. Підтримуючи Україну, Європа інвестує насамперед в свою власну безпеку». Кінець цитати. Глава ем зе ес Німеччини Анналена Бербок закликала Китай використати свій вплив на Росію для закінчення війни в Україні. Цитую: «Мене дивує, чому китайська позиція досі не включила заклик до російського агресора припинити війну». Кінець цитати. На зустрічі з Бербок міністр закордонних справ Китаю Цінь Ган заявив, що Пекін не продаватиме зброю сторонам, залученим до війни в Україні, і регулюватиме експорт товарів подвійного цивільного та військового призначення.
Росія почала раптову перевірку свого Тихоокеанського флоту і переводить його у вищий ступінь готовності. Російський міністр оборони Шойгу заявив, що це відбувається з метою оцінки стану та підвищення готовності органів військового управління, військ та сил до вирішення завдань щодо призначення. Тихоокеанському флоту належить відобразити масовані ракетно-авіаційні удари, провести навчання з пошуку та знищення підводних човнів, виконати торпедні, артилерійські стрільби та ракетні пуски під час ураження корабельних ударних груп та наземних об'єктів умовного супротивника. Росія активізувала наступ на Бахмут завдяки покращенню взаємодії між Міноборони Росії і групою Вагнера. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. Українська оборона, за даними відомства, все ще утримує західні райони міста, але протягом останніх сорока восьми годин вони зазнали особливо інтенсивного артилерійського обстрілу. Штурмові групи Вагнера продовжують вести основний наступ через центр міста, в той час як російські повітряно-десантні війська посилили деякі підрозділи Вагнера з північного та південного флангів операції. Українські сили стикаються зі значними проблемами з поповненням запасів, але здійснюють планомірний відхід з позицій, які були змушені віддати. Стосовно очікуваного українського контрнаступу, секретар ер ен бе о Данілов заявив, що військове командування пропрацьовує різні варіанти розвитку подій на фронті. Українські військові мають не один, не два, не три і не чотири варіанти розвитку подій, бо це залежить від багатьох факторів, які оцінюють кожного дня. Він знову наполіг на тому, що усі припущення стосовно планів українських військових не мають під собою ніякого підґрунтя. Все, що стосується контрнаступу, буде вирішуватись в останній момент. Нагадаю, раніше прем'єр Шмигаль заявив, що контрнаступ може початися аж влітку. Та не дивлячись на заяви перших осіб держави, на деяких ділянках фронту контрнаступ вже триває. Зокрема, на західній, дуже західній ділянці, де висадилися десантно-гірськолижні війська зе ес у Заможних сил України. Ви, напевно, дивилися розслідування Михайла Ткача про майно російських еліт у Куршевелі. Перебуваючи на гірськолижному курорті, Ткач не міг не звернути увагу на тих українців, які під час повномасштабного вторгнення відвідують цей один з найдорожчих куточків французьких Альп. За спостереженням «Української правди», серед політиків та бізнесменів цього року до Куршевеля приїхало багато синів найбагатших українців. Хто саме, дивіться у нашому новому матеріалі про захисників Альп. Посилання на відео «Батальйон Куршевель» з'явиться тут. Дозволю собі невеликий спойлер. У фільмі лунають прізвища Коломойський, Онищенко, Ніконов, Абрамович, Фукс, Тігіпко, Мазепа, Палиця та багато інших.
На в'їзді в Київ прикордонники зупинили священника У П Ц М П, в телефоні якого виявили компрометуючі матеріали російського спрямування. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження є уродженцем Росії, проте проживає в Україні та має українське громадянство. У закордонному паспорті водночас є відмітки про перетин кордону Росії, крайні датовані дві тисячі двадцять першим роком. Також монах мав трудову книжку Росії, в якій зазначено, що до дві тисячі шістнадцятого року він працював на одному з заводів в країні-агресорці. В його мобільному телефоні прикордонники виявили підписки на телеграм-канали російської пропаганди, квитанції про оплату в російському банку, безліч номерів російських операторів та листування, в якому священник цікавиться правилами в'їзду на територію Росії. Зі слів монаха, зараз він несе службу в одному із монастирів на Київщині та займається підприємницькою діяльністю, виготовляє вироби з металу. У Де Пе Ес У повідомляють, що для подальшої перевірки священнослужителя передали компетентним органам. В Україну сьогодні повернули тіла вісімдесяти двох загиблих військових. Передача тіл з тимчасово окупованих територій відбулася за сприяння Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти при Мінреінтеграції у співпраці з силовими структурами. Там підкреслили, що передача тіл здійснюється відповідно до норм Женевської конвенції. У селищі Іванків на Київщині через опади розмило дамбу місцевого ставка. Вода затопила вулиці населеного пункту, а також тимчасову переправу до селища. Керівник поліції області Нєбитов повідомляє, що ситуація зі стихійним лихом лишається напруженою. Міст в Іванкові закритий для пересування будь-якої транспортної техніки. Об'їзд до Іванкова здійснюється через село Кухарі. Поліція просить людей бути обережними. Укргідрометцентр попереджає, що в інших районах області також можливі затоплення через водопілля. Рятувальники попереджають про подальше підвищення рівня води в річках на півночі та заході України. Вчора був оприлюднений наказ Міністерства молоді та спорту, який забороняє національним збірним командам змагатися на турнірах, де будуть присутні російські та білоруські спортсмени. Сьогодні наказ прокоментував заступник міністра Матвій Бідний. Він зауважив, що заборона фактично нічого не змінює, адже станом на сьогодні не існує такої позиції федерації різних видів спорту, де до змагань допускаються росіяни та білоруси. Бідний запевняє, що майже увесь спортивний світ стоїть на тому, що представники Росії та Білорусі мають бути виключені зі світового спортивного культурного контексту. Українці не можуть брати участь в таких заходах, які легітимізують повернення росіян та білорусів до великих міжнародних івентів, де вони можуть показувати, що Росія теж є частиною цивілізованого світу, бо ми всі розуміємо, що сьогодні це не так.
Міністр культури та інформполітики Ткаченко розповів, що міністерство звернулося до YouTube через падіння трафіку національного телемарафону «Єдині новини». За словами міністра, під час війни на YouTube налагоджена система швидкої реакції. Сервіс взяв в опрацювання повідомлення і перевіряє, що сталося. Ну а поки триває перевірка, прошу вас написати в коментарях, чи ви дійсно дивилися «Єдині новини», а потім припинили. Якщо так, то напишіть чому. І обов'язково поділіться випуском УП «Стрічка» та тисніть вподобайку.